Атомна енергетика – одна із найбільш важливих галузей в Україні. У 19-річному віці Марина Матвійчук вже розпочала кар'єру у цьому напрямку. Вона працівниця дільниці зварювання енергоремонтного підрозділу Хмельницької АЕС. Рік тому дівчина навчалась у Нетішинському професійному ліцеї на курсі електрогазозварювання. Разом із тим Марина відвідувала заняття у атомній школі ХАЕС, завдяки чому побувала на різних об'єктах, ознайомилась із виробничими підрозділами та постажувалась на посадах керівників. Після занять дівчина вирішила працювати на ядерному підприємстві.
Саме атомна школа дала мені осягнути, що мені тут саме рідне, скажімо так. От я вибрала спеціальність і, виходить, стажування проходила, показали зварювальний цех, і ось зрозуміла, що це моє.
Випускні екзамени оцінювали представники Хмельницької АЕС, які входили до складу комісії. Марина відмінно виконала завдання, і це посприяло тому, що дівчину помітили і запропонували роботу.
Взяли ми також, тому що в них дуже були гарні зразки контрольні, зварювальні. Якщо все буде гаразд, ми надіємося, що ми підготуємо, можливо, майбутнього переможця галузевого конкурсу серед електрозварювальних, ручного зварювання НАЕК «Енергоатом».
Марина показує доволі успішні результати на підприємстві. За цим стоїть зовсім нелегка наполеглива праця, яка потребує моральних та фізичних зусиль.
Вона старається за дуже короткий період часу, дуже багато навчилася. Чому вона зараз володіє трьома видами сварки? Це ручна електросварка, аргонно-дугова електросварка і напівавтомат. Багато запитує, багато питань, хоче все знати.
Марина не збирається зупинятися на досягнутому і незабаром планує вступ до вишу. Здобутий досвід на Хмельницькій АЕС сприятиме професійному розвитку молодої працівниці. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».